Виконаємо завдання із підручника п'ятого класу групи авторів Рівкінд та інші. Нам треба підформатувати сторінку згідно значень таблиці. Спочатку змінимо розмір сторінки. У нас зазначено розмір А п'ять, тож ми заходимо у вкладку «Макет», вибираємо розмір. Розмір сторінки А п'ять – це чотирнадцять сантиметрів вісім міліметрів на двадцять один сантиметр. Ми бачимо, що такого розміру нема, тож ми вибираємо інші розміри паперу. Так, і ширина двадцять один сантиметр. Нам треба вибрати інший і змінити наші розміри. Ширина чотирнадцять цілих вісім десятих, а висота двадцять. І натискаємо ОК. Так. Тепер другий параметр. От тепер ми будемо змінювати орієнтацію сторінки. Заходимо «Орієнтація», вибираємо «Альбомна згідно таблиці». Далі будемо змінювати розміри полів. Заходимо, натискаємо кнопку «Поля», вибираємо власні поля, тому що, давайте перевіримо, чи може тут у нас із запропонованих є. Так, я не знайшла, тож мені навіть легше увести ці значення у вікні параметри сторінки. Вкладка у вікні параметри сторінки вибираємо вкладку «Поля». І тепер верхнє у нас один сантиметр, так і є залишаємо, ліве два сантиметри, нижнє один сантиметр, так і залишаємо, праве два сантиметри. Видаляємо те, що написано, ставимо два і натискаємо ОК. Тепер нам залишилося додати нумерацію сторінок. Для цього ми заходимо у вкладку «Вставлення», група «Колонтитули», вибираємо номер сторінки. Нам треба у верхньому правому куті сторінку поставити номер. Так, вибираємо угорі сторінки і в правому верхньому куті. Ну, от, вибираємо зразок такий. Після цього треба натиснути кнопку «Закрити колонтитули». Так, бачимо, три сторінки у нас вийшло. Завдання виконано.